Якщо у вас добре виходить вирощувати відмінні помідори, вирощування баклажанів не викличе у вас особливих складнощів. Загалом, процес від посіву насіння до збирання врожаю в обох овочевих культурах дуже схожий, з невеликими відмінностями. Висадка розсади баклажанів в теплицю. Початківцям же городникам краще спочатку навчитися вирощувати синенькі в теплиці, де овочі будуть надійно захищені від вітру, весняних заморозків і нічних похолодань, і де набагато простіше створити відповідні для баклажанів температурні умови. Баклажани в теплиці ростуть і плодоносять краще, ніж у відкритому ґрунті, якщо в достатній мірі забезпечувати їх вологою. Перш за все, для успішного вирощування баклажанів в теплиці вам потрібно буде підготувати ґрунт, багатий органічними речовинами. Змішують його зазвичай з городньої землі, компосту, торфу і гною, додаючи розпушують матеріали для кращої аерації і водопроникності ґрунту. Ґрунт в теплиці повинен бути заготовлений ще з осені, щоб навесні перед посадкою розсади баклажанів вам залишилося тільки перекопати тепличні грядки, гарненько полити і прогріти ґрунт. Бажано, щоб температура землі для посадки баклажанів була не менше плюс 19 градусів. Розсаду баклажанів ви можете виростити завчасно в домашніх умовах, щоб всередині весни можна було пересадити сіянці в обігрівається теплицю або в кінці весни – в теплицю без обігріву. Якщо возитися з посівом насіння і вирощуванням з них молодих рослин вам не хочеться, можна купити в спеціалізованому магазині касети з розсадою баклажанів, вже готової до посадки. Висаджування в тепличний ґрунт розсади баклажанів. Під сіянці роблять лунки в ґрунті глибиною на пару сантиметрів вище стаканчика з рослиною. Сильного заглиблення баклажани не люблять, кожну лунку поливають теплою водою і встановлюють акуратно вийняті з стаканчиків сіянці баклажанів, засипають лунки ґрунтом, трохи поливають, щоб не утворилася ґрунтова кірка, можна присипати зверху тонким шаром торфу. При висаджуванні сіянців на тепличну грядку зазвичай між ними витримують відстань в 60 см, але тут важливо враховувати і особливості обраного вами сорту баклажанів, розлогі вийдуть кущики або рослини будуть компактними. Іноді овочівники висаджують сіянці баклажанів по одному в горщиках діаметром до 30 см поруч з баклажанами в теплиці нічого не висаджують, так як цієї овочевої культури необхідна низька вологість повітря при високій вологості ґрунту. Відповідними сусідами можуть бути тільки томати, але тоді баклажани потрібно посадити з сонячної сторони, щоб високі кущі помідорів їх не затінювали. Особливості догляду за баклажанами в тепличних умовах. Полив. Баклажанів необхідно багато вологи, більше навіть, ніж перцю. Слабка коренева система синеньких не здатна сама забезпечувати всю рослину достатньою кількістю вологи, і в результаті квітки разом із зав'язями опадають.
Успішне вирощування баклажанів в теплиці можливо тільки при регулярному правильному поливі, вода повинна бути близько плюс 25 градусів, від холодної води цвітіння затягується, поливати можна тільки під корінь, листя баклажанів повинні залишатися сухими, полив проводиться зранку, відразу ж після поливу ґрунт потрібно мульчувати, а теплицю провітрити, щоб не підвищувалася вологість повітря, води лийте стільки, щоб вона проникла на глибину до 20 см, після висадки сіянців баклажанів перший полив проводять через 5 днів, в подальшому їх поливають раз в тиждень, а під час плодоношення – двічі на тиждень або частіше при сильній спеці. Якщо у вас виходить доглядати за баклажанами тільки у вихідні, розділіть тижневу норму води на два і полийте рослини порівну в суботу та неділю. Температура. У тепличних умовах важливо приділяти увагу температурі. Для комфортного зростання баклажанів потрібна температура близько плюс 24 плюс 28 градусів. При підвищенні температури в спекотні дні до плюс 35 градусів і більше зав'язування плодів утруднюється, а при зниженні до плюс 13 градусів баклажани можуть припинити своє зростання. Щоб краще контролювати температуру в теплиці, встановіть один термометр під дахом, а другий – ближче до землі. Знизити температуру допомагає провітрювання, тільки не влаштовуйте протяг і полив доріжок між грядками з баклажанами. Якщо сонце занадто спекотне, бажано притинить вікна в теплиці, особливо важливо затінення молодим сіянцям в перші 3 дні після посадки. Розпушування. У перші 2 тижні після висаджування розсади корисно неглибоко рихлити ґрунт, підгортаючи її невеликими кубками до рослин. Згодом розпушування теж повинні проводитися не глибше, ніж на 5 см, так як коренева система баклажанів залягає в верхньому шарі ґрунту, і її легко пошкодити. Кожне розпушування закінчують легким підгортанням. Підгодівля. Залежно від того, як формуються баклажани, підгодовувати їх протягом усього сезону потрібно від 3 до 5 разів. Першу підгодівлю комплексним добривом проводять, коли розсада вже приживеться, тижні через 2 після посадки. Перед початком плодоношення баклажанів потрібно підгодівля фосфорними і калійними добривами. З появою перших плодів баклажани підгодовують азотно-фосфорним добривом. За день до внесення кореневих підгодівлі баклажани поливають, а відразу після підгодівлі рослини злегка підгортають. В якості підгодівлі може використовуватися розчин коров'яку, пташиного посліду, нітрофоска, деревна зола. Останню підсипають на грядки на додаток до рідких підживлення під час цвітіння і плодоношення баклажанів. Підв'язування. Так як у баклажанів пагони дуже тендітні і легко ламаються, особливо під вагою великих плодів, їх обов'язково варто підв'язати до міцної опори, встановити в теплиці шпалеру, натягнути дріт над рядами баклажанів або просто вкопати біля кожної рослини масивний кілочок, по висоті рівний дорослому куща баклажана.
Компактні сорти не потребують підв'язування, стебла у них міцніше і міцніше. Якщо ж ви побоюєтеся, що кущики не витримають вагу плодів, приберіть з головного стебла зайві пагони, щоб залишилося тільки 2-3 найбільш сильних. Формування рослин. Баклажани, на відміну від томатів, пасинкувати не обов'язково. Головне, видаляйте жовте листя і деформовані плоди з рослин. Нижні неплодоносні пасинки можуть навіть виявитися корисними в жарку погоду, вони захистять ґрунт від висихання. Втім, деякі овочівники для отримання більших плодів пасинкують баклажани, коли з пазух нижніх листків інтенсивно починають розвиватися бічні пагони, ускладнюючи формування перших бутонів. Ці пасинки і видаляють до першого бутона. Надалі рослина не бажано травмувати. Ви можете також прискорити дозрівання плодів ближче до кінця сезону, прищипнув верхівки пагонів, щоб баклажани більше не витрачали сили на зростання куща, а направили їх на плоди, що залишилися. Нові утворилися квітки теж з цієї причини варто видалити, все одно до морозів з них вже нічого не встигне сформуватися. Вирощування баклажанів в теплиці, на перший погляд, може здатися складним, але якщо дотримуватися всіх наведених вище рекомендацій, хороші врожаї не змусять себе чекати.